Ютубу привіт! <laughs> Що ви там, браття та сестри? Сьогодні у нас понеділок, як то кажуть, починаємо спочатку новий тиждень. Є в мене така ідея. В мене зараз в Уклоні карма 59%. Хочу лупануть собі сотку карму. Соточку. Хочу зробити це, ну не знаю, якщо вийде за 2 дні. Буду брати все, що дає. Ну там, в пределах розумного. Якщо не обов'язково буде, то буду фільтрувати. І побачимо, скільки ж треба зробити замовлень для того, щоб підняти карму з 59 до соточки. Так що ось такий в мене буде челендж на пару днів, я надіюсь. Більш нічого я підключати не буду. 305 цей болт. Якщо не буде роботи, то будемо включати і дивитись. Якщо буде приходити і на Uklon, і на болт, то на болту будемо скасовувати. Так що якось так приїхав за своїми. Так, ну що, перше замовлення ми взяли, хлопців відвезли на бармаки своїх. І перше замовлення взяли по Уклону 174 за 4,8. Так, нам треба якось сюди. Зробили цю розмітку дурацьку, що в двір не заїдеш просто так. Чик-чик-чик, треба отак, отак, отак. Треба трошки бути наглішим, щоб виїхати. Тому що зранку затори, дай Боже. Так, все, під'їжджаємо до... Так, ну що, перше замовлення по Уклону виконали. Дали Леську без решти. Так, зараз я вам в екран джікс. Леську без решти. 26 гривень на чай. Перше замовлення по Уклону у нас удачне. Зараз там позвонили свої, попросили мене. Треба з'їздити в ветеринарку, вколоти укольчика собаці. Така собачка, як пес Патрон. Пес Патрон. Зараз поїдемо, вколимо і привезу назад на Північний. Треба на Малорівенську з'їздити. З Північного на Малорівенську і назад на Північний. Ну, думаю, десь гривень 300 взяти. Побачимо, що і як. Евакуатор вже готовий до новорічних фотосесій. Ялинка стоїть.
Все готується до Нового року. Ви там як? Готуєтесь чи ні? Я думаю, що трохи ще зарано. Можна, як перший сніг випаде, от тоді вже готуватись. Ялинку ставить, в кого вона іскусственна, і будинок наряжати, щоб був якийсь настрій. Чекаємо далі на замовлення. Зробив, до речі, тільки що по уклону 185, да, начебто. Да, 185 за 8. О, чекаємо наступне замовлення. Ну що, на екваторі тут, звісно, замовлення я не отримаю так швидко. Включаю і болт, і уклон, хай щось ловить. Гума, до речі, ну так, трохи шумить, звісно, зимня. Але 16 рік, але вусики навіть ще лишились. Але протектор такий, ну блін, в півпальця товщина. Десь міліметрів 7 точно є. Без тріщин таких явних немає. Що зад, що перед в гарному, непоганому стані. Ну тут да, тут десь 4 міліметри залишилось. Тут десь 4. Ну нічого. Докатать сезон вистачить, а в наступному році то вже можливо щось і купимо краще на зиму новеньке, побачимо. А, і тим часом зараз покажу, як де я їх купляв. Закину вам відосик.
Так, ну що, друзі, заїжджаємо на гуртівню шин і зараз, можливо, щось підберемо собі. Зараз побачимо, що тут у нас є.
Ну що, перезувся я на зимню гуму. Поставив 205 55 R16, купив беушку, але спереді у нас виходить тут іде 7 мм протектор, а ззаді 5. Гума німецька, називається, ну, Dunlop Winter Sport 4D. 16 рік, ззаді от 5 мм залишилось. 16 рік, да, старенька, але 1200 за колесо, то вполне нормальна ціна. Так, і мої літні колеса Тут залишок гарний, вони грязні такі дуже, то я їх в чехли не хочу поки класти. Зараз я їх просто в гаражі сложу, помию, як буде тепло, і сложу в чехли, тому що в такому стані якось не дуже хочеться їх складати. Так що якось так треба зробити буде ходову, в середу десь запишусь. І потім робити розвал разом з ходовою. Так що зараз заносимо на зберігання в гараж. Обідав, позвонили свої, зарядився на 27% вдома. То зараз приїхав на швидку зарядку, хочу підзабити трошки ще, щоб вже відпрацювати вечір 15:35. Зараз хвилин 20 постоїмо, може і менше. 100, ну 100-120 гривень зарядимо собі і докатаємо сьогоднішній день. Щоб касу вже нормально зробити, щоб я вже додому не їхав заряджатися, а вже допрацюємо там до 9, наприклад, чи до 8 вечора. І все. І будемо вже залишатись вдома. Так що такі справи. Що, 7 кВт зайшло там на 150 гривень, 73%, прогнозовано 95. Думаю, нам вистачить. Проїхали ми вже 88 і каса на зараз 1400 гривень. Взяв замовлення в напрямку своїх, мені треба заїхати. Так, на Міцкевича на підйом, туди на князя Володимира на перехрестя з кільця затор. Як його можна об'їхати? Повертаємо на Героїв поліції, Героїв мусорів, вибачаюсь. <clears throat> Їдемо, їдемо прямо. Потім з Героїв мусорів повертаємо на Пластову. Повертаємо на Пластову. І печемо собі вверх. Тут світлофора зверху не буде. Виїзд буде простіший. Простіший. Може, зараз і темно, незрозуміло, але хто по вулицям орієнтується, той зрозуміє. Тобто тут мінімум машин. Мінімум. Зараз тут буквально 1,5 хвилини і ми виїдемо. Щоб піднятися туди на Міцкевича, то там 6-7 хвилин в такий затор. Так що якось так, користуйтеся таким об'їздом. Якось хотів давно його показати, але не було моментика. Зараз це такий якраз момент. От ми вже майже на перехресті Т-образному. Виїжджаємо на князя Володимира.
Зараз одна машинка. Так, дві машинки попереду. Буквально ще хвилинка, і ми вилітаємо. Там, звісно, теж двіжняк такий на князя Володимира. Так, залишилось дві. Зараз дві направо уходять. І ми собі наліво ниряємо. А, там ще була машинка таксішка, я думав, то учень. Так, вилітаємо. Справа у нас є помеха. Можемо потрошку виїжджати. Опа, електричка у нас дає газ! Газ! Попереду теж там затор. Ми можемо його отак об'їхати. Я не знаю, якщо чесно, як ця вулиця називається. Коротше, показую вам. Нахрена не видно, оце я, звісно, молоток. <laughs> А, ще й вулицю не кажу. Коротше, хто знає, той знає. Все. І виїжджаємо на вулицю Василя Червонія. Там, де справа текстильник буде. Так що такі справи. Користуйтеся лайфхаком об'їзду в час пік. Все, вискочив як понос. <laughs> Все, летимо до пасів.
Так, братва, ну що? 19:00, майже без 5 хвилин. Що я хочу сказати по уклону? Ну, сьогодні я зробив 8 замовлень. І ще 2 замовлення я скасував, тому що один раз я ланцюг не виключив, а інший раз я... Що в мене було? Та 2 рази я ланцюг не виключив, ось що й було. Так що такі справи. Треба не втикати і виключати ланцюг. То в мене було 59, зараз у мене 61. Ну, з такими темпами, звісно, кармою до сотки я буду добивати місяць, напевно. Дай Бог, щоб в мене вийшло. <laughs> Не знаю. Ще завтра покатаємось, побачимо, що воно і як. Так що такі справи у нас. Зараз лечу за дружиною. І вже буде як вдома, то підіб'єм підсумки. То я думаю, десь у нас грязна каса повинна бути десь 2300, 2400. Ну, зараз побачимо. Ну, сьогодні день прям гарний, мені подобається. Прям бомбезний. Під'їхав додому 19:18. 20% по залишку, 24 прогнозовано. Ну, якщо б не забирати дружину, то я думаю, ще б можна було б пару замовлень зробити, десь гривень 300 накатати, тому що ще, в принципі, замовлення І що ж у нас вийшло заробити за сьогодні? Проїхав я загальний пробіг 142, мінус 25 по своїм справам, 100, 115 хай буде, 115 кілометрів по часу вийшло в мене 9 годин відпрацювати. І по касі Uklon 1033, Болт 187, 305 там 300 гривень. Своїх у мене було на 1000. Плюс у мене ще був чай, десь в районі 100 гривень. Це виходить 2600. Ще я зарядив машину на швидкісній зарядці на 150 гривень, там 7,5 кВт влізло. І вдома зараз заряжу на 50 гривень. У мене там зайде 20 кВт. Нічний тариф у мене взагалі гривна 16, то да, навіть менше 50 гривень, але я беру 50 гривень. То якось такі показники. Сьогодні прям розрив був, ну, нормальний. Я задоволений, не стояв і замовлення такі більше соточки. Мені сподобалось. Звісно, рейтинг не вийшло підняти, але я вам скажу так, що в час пік, да, можна катати чисто Uklon, коли немає машин вільних і постійно навалює замовлення. Але коли не в час пік, то піднімати карму дуже-дуже важко. Так що краще всього її не опускати, щоб потім не було так важко піднімати. Це моя порада. Ну, спробуємо ще завтра. Доброго раночку, що там сьогодні вівторок. Продовжуємо набивати карму, <laughs> наскільки це можливо. Але зараз відвіз доньку до школи, доїду по своїх пасажирів. Відвожу бармаки і їдемо далі працювати по ланцюжку і по фільтрам. Так що такі у нас справи. Такі справи. Надіємось на гарну касу. Вчора мене каса прям вообще задовільнила. Сьогодні хоча б таку ж зробити. І було б топчик. Ще, до речі, салінблоки мені не прийшли передні. Повинні були вчора привезти їх там на офіс. Але щось там якесь затруднення, то я не знаю. Надію, що сьогодні привезуть, тому що на завтра я вже записаний міняти салінблоки на середу.
То треба, щоб було все до кучі. Тому що хотілося б вже поміняти. І щоб хоч трошечки машинка стала краще, хоч трошечки. Получати більше від неї кайфу. Так, ну що, 10 годин ранку. Ранок відкатали. Але я вранці, виходить, годину 20 відкатав. По уклону зробив два замовлення, встиг зробити. Ще 305 і свої. То касюра у мене 520 гривень. На пробіг 20 кілометрів, десь так, 20 кілометрів. Да, тому що 16, зараз у мене загальне 36 кілометрів. 55% залишилось, але 16 це ось дитину зранку відвіз в школу і дружину тільки що завіз. І зараз від центру відкатуємось кудись ближче там на Бандери 26, чи я не знаю, тому що тут зараз нічого ми не зловимо. Навряд чи буде щось якась помазюха. Так що працюємо далі. А, і до речі, вже 63% карма. Потрошку-потрошку набиваємо. І що таке? Знов я на зарядці швидкій, на Чадемки. Чому я скажете на Чадемки? Тому що позвонили свої, я вже хотів їхати додому. Позвонили свої, треба з'їздити в одне місце, потім в інше місце. Та і думаю, якраз буде плюсом, що зараз на Чадемки чадемлюсь і ввечері нормально вже допрацюю, як і вчора, в принципі, плюс-мінус. Хоча сьогодні плавання, що доньки. Ну, коротше, побачимо. Менше буду зараз на обіді сидіти, я зразу поїду працювати. Да, от трохи є такі моментики з маленькою батареєю, але, ну, що поробиш? Наступна електричка вже буде з більш великою батареєю. Сонечко мені прям в лице так шмалить добре. Я чекаю, поки ми підзарядимося. Десь, напевно, гривень на 100, а може 150 зальємо. Півбаку. <laughs> Так, ну поки заряджається ліфт на Чадемки, думаю, розповім вам про заробіток за 3 тижні на своєму авто в Рівному.
Значить, що у нас виходить? У нас вийшло за 6 днів проїхати 630 кілометрів і заробити чистими 10 760 гривень. За 3 тижні я проїхав 2300 кілометрів, заробив 39 710. Ось такі результати за третій тиждень і за 3 тижні. Мало чи багато, це вирішувати вам. А для мене це, в принципі, допустимо. Але скажу так, що робота підпросіла. Ну, в принципі, це і видно, що порівняно з першим і другим тижнем, то вона підпросіла. Перший тиждень був взагалі шикарний, 15 550, другий тиждень вже пішло на спад 13 400. І третій тиждень взагалі вже 10 760. Прям вообще жесть як мало. Ну, хочу вам сказати, що, в принципі, це і моя провина, тому що можна і більше було працювати, але ж проблема в тому, що машина розряджається. Розряджена машина, то все, треба заряджатись. І воно виходить, що час пік я відкатав, і потім мені треба заряджати вже ввечері, там, наприклад, 2 години, щоб докатати потім до 12-ї. Але, якщо чесно, вже не сильно і хочеться, тому що і роботи ввечері не так сильно багато, як в час пік. І таке, ну, коротше. Треба, напевно, щось міняти. Ну, побачимо, що воно і як. Ну, в принципі, мене поки що влаштовує все. То якось так. Пишіть в коментарях ваші думки. 42% затрамбували, 7,5 кВт, прогнозовано на 80 км. Летимо зараз на офіс, забираємо документики і їдемо до людини. А ще, напевно, перед тим заїдемо води наберемо, тому що вдома немає води. І потім помчимо на обід. Блін, я якраз до цього був на Епіцентрі, хотів купити антискрип, щоб задню цю полочку проантискрипити. Відвіз тільки що жіночку, блін, це мені так подобається в людях, оце вони так, такі впевнені в локації. От викликала вона по болту, да? В болту взагалі, типа, максимально локація погано працює. А ще у них там будинок такий, що розділений, оце, знаєте, розділяють, типа, клумбою, щоб не було вільного проїзду. Хоча там такий будинок, ну, типа, там, ну, нема такого двіжняка, щоб там об'їжджали затор або ще щось. Нахрена таке робить, хрен його знає. Якийсь там директор живе, напевно.
І коротше, він каже: ой, з цієї сторони ні разу не заїжджали. Ну кажу, ну у вас локація стоїть посеред будинку. Я під'їхав якраз посеред будинку, а у неї там від локації, виходить, метрів 20 під'їзд, від де поставлена локація. Вона каже: ой, завжди заїжджали з тої сторони. Я кажу, ну а я заїхав з цієї, то що <laughs> мені так було зручніше, і локація посередині стоїть. Правильно, правильно. Кажу, наступного разу пишіть, який під'їзд, і не буде таких проблем. Вона ще з дитиною була, але правда вона набрала, типу, запитала, де ви є. Я кажу, я стою там-та і там-та, кажу, я можу під'їхати. Вона каже, та стійте там вже, я підійду. Ну, добре. Так що, люди, не надійтесь ви на ту локацію. Краще або написав в болті, краще писати, тому що в болті дозвонитись — це ще та затія. Той квест, тому що дозвонитись нереально в болті. Раз через два. <laughs> А то й через 10. Так, ладно, під'їжджаю до своїх вже. На зарядочку поставили. І хочу показати, забрав вже всі запчастини вам, що буду завтра міняти. Це у нас Лемфьордер сайлентблоки. Зараз достану, покажу. Турція, Made in Турція написано. Не знаю, скільки це правда. Такс. О, чого ти? До речі, бачите, він там всередині теж гума є, не просвічується. Тобто вони повинні бути такі жорсткуваті. 4 штучки. Задні стойки Каяба. Japan. Japan. Японський. Петух, дай мені побалакати, задолбав. І такі два пильничка з відбійниками. М'ягенькі. Фірма якась Азбіка. Хрен його знає, що за фірма, ну начебто непогані. Да і таке все. Да що ми всі зрозуміли, що ти тут крутой самий. Петух. Все, ладно, пішов я на обід. В мене гарна новина. ВОГ кафе нам зробило знижку до 50% на чай, каву та хот-доги. Згенеруй знижку в Driver App та скористуйся її в заправках ВОГ. Для цього в тебе повинно збігатися номер телефону в Driver App з ВОГ. І ти зможеш отримати знижку до 50%. Так, підзарядився, виїхав там. Було одне вже замовлення по Uklon 220 за 10. То мені ще 20 на чай дали, то треба було там терміново документи привезти. <laughs> Да і таке.
Зараз ще одне замовлення взяв по уклону 118 за 4,5, але там подача по 1,5 за 6. Але мені треба якраз в те направлення забрати доньку і на плавання її вести. І потім після плавання ще й годинки дві, я думаю, покатаємось. А зараз під'їжджаємо до пасажирів. Шукаємо їх тут десь. Братва, 20%, 12%, 17 прогнозовано. На вулиці ось зараз 0, 21, 0, ну, 20:59. Чікс, чікс. Що, завершуємо сьогоднішній робочий день. Після 7 години роботу як відрізало. Сенсу сильно немає там щось висиджувати, тому що за 2 години я зробив аж два замовлення. Уявіть собі. Я вже передивився все, що тільки міг передивитись. І перекатувався, і туди, і сюди. А її замовлення як нема, так і не було. Ні ефірів, ніфіга взагалі нема. Заїхав, помив машину. Агрегатори не виключав. Помив машину. Пообтирав машину. Прийшло там щось по 305 і 55 гривень за 1,5 кілометра. І подача кілометр 700. Та ні, я думаю, дякую. Да й такі, ладно, виключу вам світло. Підбиваємо підсумки. Що у нас вийшло заробити сьогодні? Сьогодні. Значить, Uklon саме більше нам сьогодні подарував замовлень, 1100 гривень накатали. 305 115. Болт 312. Своїх у мене було на 570. Це у нас 2300 виходить. І плюс там в районі соточка була чай. Там ще був доп адрес і чай. 2400. 2400 мінус 150 на платній і 50 вдома. 200 гривень. Виходить 2200 сьогодні вийшло у мене заробити. Пробіг 140 загальний, але мінус, що я відвозив доньку, привозив додому і дружину відвозив на роботу. Мінус 25 кілометрів, це 115 кілометрів на касу, 2400 грязними, 2200 чистими. Ось такий розклад у нас вийшов. Так, ну що, за 2 дні, що у мене по кармі? По кармі зараз 67%. Зробив я вчора 8 замовлень і сьогодні 8 замовлень. За 16 замовлень піднялась карма на, виходить, скільки вона піднялась?
На 8%, але я два рази скасував замовлення. Так що такі справи. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Карму будемо піднімати поступово, старатися не скасовувати. Я хочу дойти до соточки і потім вам показати, наскільки ж краще залітають замовлення. До зустрічі в нових відосах. Па-па.